Наш Husqvarna триста п'ятдесят три повільно виходить з ладу. На що звернути увагу, щоб уникнути такої ситуації. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Садова Техніка Харків, офіційний дилер, сервіс і сервіс доставки Husqvarna. Сьогодні у нас буде таке невелике відео, в якому багато хто знайде для себе відповідь на питання, чому не варто купувати Husqvarna у неофіційних дилерів. Сьогодні нам на сервіс принесли Husqvarna триста п'ятдесят три, це легендарна бензопила Husqvarna. О. І коли механік до неї добрався, щось кинулося в очі, щось тут не так. Якогось іншого кольору і щось вона якось тендітна. Ось що ми виявили загалом. Так на вигляд і не скажеш, що це не триста п'ятдесят три, а людина, яка ніколи її в руках не тримала, триста п'ятдесят три, і ніколи в житті не зрозуміє, що це підробка, тому що копія виконана дуже-дуже правдоподібно. Але
Ось яка.
ось така справа. Беремо ніж наша Husqvarna триста п'ятдесят три.
Повільно перетворюється.
Все.
Виходить з ладу.
Перетворюється. У Лідер Про триста сорок п'ять незрозумілого походження китайська копія. Ось. Що ще тут можна звернути увагу, щоб ви не потрапили в таку ситуацію. Е, перше, що кидається в очі, немає опізнавальних знаків. Тут логотип Husqvarna на кришці фільтра повинен бути. Ось він. Кришка. Ось ці речі. Це просто пластик, тут нічого немає. Тобто у Husqvarna триста п'ятдесят три та й у всіх Husqvarna з такими защіпками. Защіпки не просто пластмаса, це влито в пластик метал. Металеві занурення. Потім кришка. Кришка, яка тримається.
Сину.
Вона теж тут металева, але на хускварновській оригінальній кришці, якщо ми відкриємо. Саша, ну відкрийте.
Ми побачимо також опізнавальні знаки компанії Husqvarna. Ось кришка з підробки. І на ній всередині тут нічогісінько немає. Беремо хускварнівську кришку оригінальну, і тут ми бачимо позначення. Знак Husqvarna, логотип Made in Sweden. Із чого вона зроблена? З магнієвого сплаву. Купуйте фірмову техніку тільки у офіційних представників, і тоді ви точно не потрапите в таку ситуацію, як клієнт, який приніс нам пилу на ТО. Усім дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Усім пока.